Як СПА басейн допомагає продавати нерухомість швидше. Ріелтори знають, емоції продають краще за цифри. І саме СПА створює той самий вау-ефект, який змушує покупця закохатися в будинок із першого погляду. Квадратні метри, матеріали та утеплення – це важливо. Але коли людина бачить терасу з блискучою водою та стильним спа-басейном, вона вже уявляє вечори з келихом вина чи сімейні ігри у вихідні. Це не просто басейн, це образ життя. Статистика підтверджує, будинки зі спа-басейнами продаються на двадцять-тридцять відсотків швидше, а покупці готові платити більше, бо бачать додану цінність. СПА робить нерухомість емоційно привабливою і виділяє її серед десятків інших варіантів. Іронія в тому, що витрати на встановлення СПА менші, ніж сума, яку ви втрачаєте на торгу при продажу. А вигода очевидна – менше сумнівів, більше бажання купити саме ваш будинок. СПА-басейн перетворює нерухомість із квадратних метрів на простір мрії. Хочете, щоб ваша пропозиція продавалася швидше і дорожче? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане головним козирем вашої нерухомості. Підписуйтесь і залишайте заявку. Хай ваш будинок знайде власника швидше.